Вітаю вас, друзі! Мене звуть Даринка. Я вам хочу розповісти одну цікаву казку про телефончик, якого звуть Тік-Тась. У місті Гаджетляндії жив собі телефончик на ім'я Тік-Тась. Він був яскравим, модним і мав сотні додатків від ігор до фотокамери зі смішними фільтрами. Всі дітки мріяли мати такого друга, бо Тік-Тась вмів все – танцювати, грати, навіть розмовляти. Але сам телефончик почувався самотньо, бо всі лише натискали на нього пальцями і сміялися, а справжніх розмов із ним ніхто не вів. Одного дня Тік-Тась потрапив до дівчинки на ім'я Марта. Вона дуже любила читати книжки та гуляти з друзями. Спочатку телефончик засумував, з ним не грали з годинами, але Марта взяла його з собою до школи. Там вона показала нове, як можна за допомогою телефона шукати цікаві факти, вивчити англійську, слухати казки перед сном. Тік-Тась вперше відчув, що він корисний, важливий і навіть розумний. З того часу Тік-Тась більше не хотів бути просто іграшкою. Він став справжнім помічником і другом, який допомагав вчитись, відкривати нове і навіть читати казки перед сном. Ось така історія про нашого телефончика Тік-Тась ви послухали. А зараз я вам хочу задати декілька запитань, а ви мені відповісте. Хто був головним героєм казки? Чому Тік-Тась спочатку почувався самотньо? Чим відрізнялася Марта від інших дітей? Що нового Тік-Тась дізнався про себе, коли потрапив до Марти? Як телефончик став корисним для Марти? Дякую вам, малята, за увагу. До нових зустрічей!